The world's best restaurant 2012 is Noma.
У Лондоні вручили гастрономічний «Оскар». Найкращим рестораном світу третій рік поспіль визнано «Нома» у Копенгагені.
Rene Redzepi and the team, congratulations once again.
Закладу присуджено дві зірки з трьох можливих. Ресторан прославився сучасною інтерпретацією нордичної кухні. Окрім класичних страв, його відвідувачі можуть скуштувати екзотичні наїдки з моху та лишайника. Приймаючи престижну нагороду, шеф-кухар «Нома» Рене Редзепі заявив, він радіє з того, що Данія стає відомою не лише завдяки казкам Андерсона.
This is a new thing, and it's just, it gives us confidence. There's a whole generation of chefs who just gets confidence boost, and it's just amazing to be part of that.
Ця нова нагорода вселяє у нас впевненість. Ми пишаємося тим, що скандинавську кухню цінують так високо.
And this adds to the momentum that's happening.
Найкращою шефиною стала іспанка Елена Арсак, яка працює кухарем у сімейному ресторані в Сан-Себастьяні. Найпрестижнішу нагороду в галузі ресторанного бізнесу, так званого гастрономічного «Оскара», вручають у Лондоні вже 10 років.
We arrive at the second Continental Restaurant Award, this one the best restaurant.
Рейтинг найкращих закладів харчування складають 800 експертів з усього світу.